Це дванадцятирічна Аріна Бабич. Влітку вона разом із мамою через повномасштабне російське вторгнення переїхала до Житомира із окупованої на той момент Херсонщини. Зараз дівчинка навчається у ліцеї номер сімнадцять. Після уроків раз на тиждень відвідує центр «Берегиня Полісся», де, зокрема, навчається їзди верхи на коні із елементами іпотерапії.
Після того, як я покаталася, я відчуваю м, трішки полегшення. Мені стає краще. Я відволікаюся від тривог, там, уроків, і мені стає намного легше і краще.
Мама Аріни Юлія Бабич каже, відколи дочка почала кататися верхи, вона перестала усамітнюватися і бути замкненою. У неї зникли стрес і тривожність через розставання із домом і друзями.
Так як всі дітки, ті, що це все побачили, пережили ці вибухи, це все. Вона приїхала, звичайно, дитина була така, трошки, скажімо так, перелякана. Зараз в неї адаптація. На третьому занятті дитина вже сама їздила на лошаді. Дуже подобається, дуже дитина хоче сюди ходити та навчатись.
Навчально-лікувальні заняття із кіньми для дітей із родин переселенців, яким через війну довелося пережити психологічну травму, сприяють адаптації у нових умовах, розповіла директорка центру «Берегиня Полісся» психологиня Олеся Марчук.
Властивості для того, щоб допомагати дітям. Дітки, наприклад, підліткового віку, крім того, що у них знижується тривожність, вони знаходять для себе нове коло спілкування, нові хобі, нові інтереси, в них з'являються конячки, нові друзі. І вони переключаються із внутрішніх страхів, проблем, на, виходять назовні, починають краще спілкуватися і йдуть на контакт. З ними одночасно працюють, працює спеціаліст чи психолог, який допомагає дитині вирішувати на коні її певні психологічні проблеми.
Серед охочих освоювати їзду верхи з елементами іпотерапії на сьогодні у Житомирі є двадцять дітей із родин переселенців.
Ми хочемо звернутися до міської ради з таким великим проханням, щоб діткам переселенців, які зараз мешкають в місті Житомирі, була така надана можливість на чи це був започаткований проєкт, чи якийсь грант надан для цих дітей, щоб вони могли відвідувати психоемоціонально, отримати таку розгрузку і допомогу в центрі, в нашому центрі, щоб вона була на користь цим діткам.
Звернення із проханням включити дітей із родин переселенців до програми лікувально-навчальних занять їзди верхи у міській раді станом на двадцять п'яте січня не отримували, каже керівниця міського департаменту соціальної політики Вікторія Краснопір. За її словами, пільги на участь у таких соціальних проєктах та фінансову підтримку із міського бюджету мають винятково діти із інвалідністю.
Іпотерапія, лікувальна верхова їзда в розмірі чотириста п'ятдесят гривень за заняття в кількості десять занять або стільки, скільки дитина зможе, ну, так би опанувати, ми виплачуємо з місцевого бюджету, але це діти з інвалідністю і направлення лікаря. При цьому не береться до уваги, чи це дитина, яка зареєстрована постійно в Житомирській міській громаді, чи дитина, яка перемістилася сюди з району активних бойових дій, окупації або деокупації. Якщо В П О зареєстрована в Житомирі, це члени нашої громади, і вони абсолютно урівнені всіх можливостях. Стосовно громадських організацій, я можу сказати, що у нас передбачені порівняно невеликі, але є все одно кошти на реалізацію соціальних проєктів. І якщо громадська організація «Берегиня Полісся» або будь-яка інша Г О, яка діє в інтересах малозахищених, складних, от сьогодні таких соціальних категорій, які потерпають від війни, вони можуть подати соціальний проєкт, і певну частину коштів ми можемо фінансувати саме на проведення заходів, на роботу по відновленню там тієї чи іншої категорії, яка є соціально незахищеною.
Ірина Остапчук, Тетяна Беляк. Новини Суспільне. Житомир.